Кошенята, попліткуємо, говоримо про артистів, які носять перуки. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Для різноманіття я вирішив зробити абсолютно кардинально інший випуск, моновипуск, і присвятити його не пліткам, а перукам. Адже перуки насправді є невід'ємним елементом професії артиста. Здебільшого перуки використовують для підкреслення образу, аби виділити ту чи іншу музичну еру артиста, в той же час підкреслити характер, personality. І взагалі для багатьох цільових призначень можна використовувати перуку. Водночас між світовими зірками і українськими зірками в цьому сенсі велика прірва. Чому? Тому що світові зірки здебільшого використовують перуки для того, аби сформувати асоціативний ряд з тією чи іншою музичною епохою в своїй кар'єрі. В Україні перуки використовують артисти здебільшого як і побутовий декор на власній голівонці, і закріпити образ, конкретний сталий образ, який має артист на сьогоднішній день. Тобто це більше не про експерименти, а про підсвічення того візуалу, до якого звик глядач. І от ми з вами порівняємо. Просто розвіяти ваші мізки, тому що складні тижні, постійно ці тривоги, кожного дня якесь жахіття за вікном, тому хочу вас трішечки відволікти. Значить, Кеті Перрі відкриває наш рейтинг. Кеті Перрі найбільше запам'ятовується синіми перуками і дуже яскравими кольорами в своїй кар'єрі, особливо в період музичної епохи Teenage Dream. Це була така інфантильна історія, Typical American Girl, максимально яскраві перуки, безглузді зачіски, безглузді костюми. Але воно було настільки успішним та органічним, що Кеті Перрі, що б вона не робила сьогодні, вже не може переплюнути той успішний успіх. Вона у свій час була найтоповішим артистом по усій земній кулі, в прямому сенсі цього слова. І куди дівся цей успіх? Його немає, все. Кеті Перрі здулася. Так от, завдяки перукам Кеті закріпилася асоціація з певною музичною ерою. Також вона носила чорну шевелюру пишну на початку своєї кар'єри. Ну і зараз знову експлуатує перуки. Леді Гага взагалі як окремий вид мистецтва. Абсолютно кожна музична ера пов'язана з перуками. І кожен раз це щось нове. Звичайно, що головною платівкою, візитівкою Гаги є Блонд. Блонд – це її впізнаваний колір. Але перуки, які вона носила, це може бути абсолютно будь-що. Від бароко до рококо, це може бути щось об'ємне, це може бути щось гламуризоване, це може бути щось стильове, це може бути щось старомодне, абсолютно безглузде, але це завжди перуки. Те ж саме я можу сказати про Нікі Мінаж. Але візитівкою Нікі Мінаж став рожевий колір з виходом музичної ери Pink Friday, її найуспішніша музична платівка. І Нікі Мінаж завжди експлуатувала рожеве. Тобто це така а-ля Барбі. До цього ж рейтингу я додаю, звичайно, що Ріану. Тому що Ріана з кожною своєю епохою музичною експериментувала. Це завжди були перуки. Від короткого каре до абсолютно яскраво червоного кольору в епоху ери Loud. Одна із найгучніших, найяскравіших музичних сторінок в кар'єрі співачки. Сьогодні Ріана теж носить перуки. Вона носить їх завжди. І вони їй неймовірно пасують. Але вона здебільшого віддає перевагу прямим локонам, тому що в неї у самої від природи кучеряве волосся, і, я так розумію, вона його просто не любить. Їй подобається мати прямі пасма. А тепер давайте про наших українських зірочок. Слава Камінська. Ви думали, що ця її е, руда шевелюра – це щось справжнє і своє? Ха-ха-ха-ха! Ні. Слава Камінська в першу чергу носить дуже багато накладних пасом і а, об'ємні перуки. Об'ємні руді перуки. Це була задумка е, від початку Юри Нікітіна, і Камінська до сих пір підживлює цей образ, на якому й тримається її кар'єра. Тому що музики немає, і це єдине, завдяки чому ще можна хоча б якось в своїй голові ідентифікувати Славу Камінську. Тіна Кароль – яскравий приклад тієї співачки, яка завдяки перукам своїм білим в першу чергу закріпила статус а, тієї драматичної, холодної білявки. Воно виглядає дорого, воно виглядає органічно, але волосся самої Тіни безпосередньо від природи досить таки відрізняється від тих перук, які вона зазвичай носить. Світлана Лобода те ж саме, зрозуміла справа, її візитівка блонд. І Світлана носить купу перук, і всі вони гламуризовані в стилістиці початку нульових. Хоча я називаю цей стиль Ірина Аллегрова, господи прости. Юлія Саніна. Ну, Юлія Саніна, зрозуміла справа, це рок-перформанс, це а, готичні образи. Тому на початку кар'єри особливо Юлія відверто експериментувала, використовувала абсолютно різні кольори і абсолютно різні стилістики. При цьому зараз в неї є перуки, але вже не такі масштабні, не такі яскраві і не так вже підкреслюють образ співачки. Королева ночі безпосередньо замовляє перуки у Валерії Горностай. Лєра Горностай – це найкрутіша в Україні в усіх сенсах людина, яка створює перуки. А будь-якого пошиву, будь-якої складності, і це ні, не реклама. Я просто з Валерією особисто знайомий, і вона обслуговує усіх наших топових українських зірок. Настільки крутезні перуки, і там ціле мистецтво, як за ними потрібно доглядати. Тобто, якщо ви думаєте, що перука – це ти просто вдягнув, потусувався, повернувся, зняв. Ні! Там є окрема функція обслуговування цих перук, експлуатація цих перук, як за ними доглядати. А купити їх, придбати собі перуку з натурального волосся просто коштує нереальних грошей, не одна тисяча доларів. От просто вам для загального розуміння. Якщо в музичному відео ви можете використати перуку хоч з Аліекспресу, бо в кадрі завдяки світлу можна зробити цю перуку ще більш розкішною, аніж вона є в житті. А ось артист, коли виходить на сцену, хм, глядачі сприймають це все вживу. І тому потрібно мати найрозкішнішу шевелюру. Наталка Могилевська, пам'ятаєте той період, я танцювала, так танцювала, теж перука. А ось це каре її впізнаване, абсолютніша перука. І сьогодні Могилевська теж носить перуки. І теж віддає перевагу лоску, шику початку нульових. Її візитівка – це, звичайно, що каштанові пасма. Ну і Олежка Винник. Якщо ви думали, Вовчок Торчок має свою розкішну шевелюру, ви бачили в інтерв'ю, яке він має немите волосся, а сам по собі так, він носить перуки. Як мінімум, той період розквіту своєї небувалої кар'єри в Україні, чого вже ніколи не буде в його житті, то це була перука. Не хочу розчаровувати шалених вовчиць, але так, панянки. Замовляв, носив, знімав свій образ і перетворювався на звичайного вовчка, а не на суперзірку. Ось так, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Такий експрес-випуск, дещо новенький, дещо незвичайний. Це те відео, яке дозволяє трішечки відволіктися від усіх жахіть, в яких ми з вами живемо. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки, а точніше моновипуск. Подобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!